Родичі за кордоном є? Ні. А тут написано, що у вас брат, сестра, батьки і дядько в Ізраїлі. Так це вони на батьківщині, а я за кордоном.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Іноземна делегація відвідала наш завод. Майстер і робітник темпераментно розмовляють, нікого не помічаючи. Один з іноземців знає українську мову і перекладає бесіду іншим. Майстер пропонує робітникові обробити деталь, посилаючись на те, що він перебуває в інтимних стосунках із матір'ю робітника. Робітник відмовляється обробляти деталь, посилаючись на те, що він перебуває в інтимних стосунках із матір'ю майстра, із начальником цеху, із директором заводу, із самою деталлю. Помирає дуже багатий чоловік, лежить при смерті, встати не може. Покликав він до себе трьох своїх синів і каже: «Залишу всі свої остатки тому, хто з вас найледачіший». І починає підкликати до себе синів. «Підійди до мене, старший сину, уяви собі ситуацію, котиться перед тобою 100-доларова купюра. Що ти будеш робити?» Старший син: «Нічого, проводжу її поглядом і все». Батько: «Добре, підійди до мене, середній сину, уяви собі ситуацію, лежить перед тобою оголена дівчина, готова на все. Що ти робитимеш?» Середній син: «Нічого, проігнорую всі її спокуси, хоч як би мені цього не хотілося». Батько: «Добре, підійди до мене, молодший сину». Молодший син: «Сам підійди». Ріелтор після смерті підноситься на небо і запитує в апостола Петра: «Звісно ж, я житиму в раю, адже я нікого не обманював, тільки трохи прикрашав дійсність. Для такої чудової людини у мене є кращий варіант. Ти житимеш у затишній, окремій, дуже добре опалювальній студії з видом на рай».